Футбольний прогноз Кубок Африканських націй. Вітаю, друзі, всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Жмемо потужні ваші лайки, вподобайки і пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. Е, Про третій ігровий день на Кубки Африканських націй поговоримо з футболу з вами. Е, Третій ігровий день, двадцять третє грудня, вівторок. Чотири матчі. О чотирнадцятій тридцять за Києвом. Я всі прогнози даю за Києвом по Кубку Африканських націй. Е, чотирнадцять тридцять. Перший матч. Д Р Конго, Бенін. Перемога один. Перемога Демократичної Республіки Конго. один сімсот шістдесят чотири. Тут просто, без коментарів. Перемога Конго. Другий матч почнеться о сімнадцятій нуль нуль. СЕНЕГАЛ-БОТСВАНА. Тут перемога Сенегалу і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один дев'яносто три. О дев'ятнадцятій тридцять третій матч вівторка. Нігерія-Танзанія. Впевнена перемога Нігерії за форою мінус один і п'ять. два і чотири коефіцієнт. І четвертий матч о двадцять другій нуль нуль. Найпізніший матч у вівторок двадцять третього грудня. Туніс-Уганда. Тут просто без коментарів. Туніс перемога. один сімсот шістдесят п'ять. Домовимося, друзі, з вами таким чином. Якщо ось ці всі чотири мої прогнози на чотири матчі вівторка двадцять третього грудня проходять, з вас кава. Підтримайте канал, реквізити в описі під відео. Дякую. Дякую, що ви у мене є. Дякую за вашу підтримку. Не забувайте підписуватись, тиснути лайки, писати коментарі. Е, Завжди буду нагадувати, що я є у всіх соціальних мережах. Навіть іще в трьох YouTube каналах MASTER CLASS.
Телеграм-канал. Там я публікую скріншоти по всім моїм прогнозам. Фейсбук група Майстер-клас. Там також я дублюю мої прогнози скріншотами. І публікую багато цікавих постів, статей і новин. Ласкаво просимо. Всі соціальні мережі, в яких можна реєструватись у нас, я у всіх є. Інстаграм, Тікток, X, колишній Твіттер, у всіх, практично у всіх. І також посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Все це, вся повністю підборка корисних посилань для вас я закріпив у першому коментарі. Користуйтесь, ласкаво просимо, друзі, це все, вся інформація для вас. Таким чином, все, нібито нічого не забув. Так, дякую щиро за ваші перегляди. Особливо дякую тим, хто дивиться мої відео з першої до останньої секунди. Не вириваючи шматками, а повністю від початку до кінця. Щира подяка, друзі. Це найкраща допомога нашому контенту, нашому каналу Майстер-клас. Дякую, що підписані. Хто не підписаний, я вважаю, не сьогодні-завтра підпишуться. Я вам вірю. Сподіваюсь, так само, як і ви. Я за взаєм. Щоб все було взаємно. Це дуже важливо, що ми вже багато років разом на майстер-класі. Це дорогого вартує. І я це дуже по-людськи ціню. Сподіваюсь, ви так само. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.